Ніколи не думали і не гадали ми, що станемо розумними, як вчителі. Їм завдячуємо всім, що у нас є. Знання, наші мрії, наше майбутнє.
Сотні думок і сотні пісень. Новий ранок, і я вірю у наступний день.
Радіють нам щодня знань хранителі.
Сміхайся нам, пишайся нами, вчителі.
Дякую тобі. Бажати успіхів, такої широкої, легкої дороги, мирного неба над головою, щоб мрії всі здійснилися, щоб всі люди класні оточували навколо і в житті все вдавалося. Гарної життєвої долі вам всім, дуже за вами сумувала.
Вони наші вчителі. Сьогодні з нами супергерої зі школи. Цікаво вчитись разом з ними знову і знову. Щоранку ми поспішаємо життя пізнавати. Вчителі важливі і мають всі про це знати. Наші думки, наші мрії, наша любов. За все, що вміємо і знаємо, вам дякуємо знову. Нас є тисячі дітей на землі. Цінуємо вас, дорослі і малі.
Саме більше я хотіла б вам побажати, щоб здійснювалися всі ваші мрії, плани і задуми, щоб ви досягали високих-високих вершин. Ми пишаємось вами і щоб далі ми завжди пишалися вами.
Дякую. Усі думки, вони поруч із нами йдуть, завжди до мети, вони наші вчителі. Книжки, усі книжки, вони переказали нам думки, усі думки, вони поруч із нами йдуть, завжди до мети.
Дякую всім моїм одинадцятикласникам. Бажаю, щоб у вас склалася гарна доля, щоб ви були здорові, щоб ви були щасливі, щоб жили в мирній країні і щоб всі ваші мрії збувалися.
Нас ведуть до мети. А-а, а-а-а. Видатні вчителі. А-а, а-а-а. Нас ведуть до мети.
Я бажаю вам, щоб ви гарно склали Ен Ем Те, щоб ви кожен обрали свою стежину і йшли до неї, не зупинялися, досягали своїх цілей. Будьте здорові, будьте щасливі, цінуйте те, що ви маєте. І, звичайно, бажаю перемоги, щоб ви жили, щоб ми всі жили у вільній, мирній, незалежній Україні.
Бажаю вам вступити у ваші вузи, які ви собі запланували. Бажаю всім вірних друзів по життю, мрії, щоб ваші збувалися. Щасливої дороги!
Щасливої долі.
Щоб ви нас навчали, щоб ви про нас піклувалися.
Дякую. А в зв'язку з чим?
Ну, як прощання вже.
Дякую. Гарно бажаю. Щоб здійснилися мрії. Всього доброго. Дякую.
Щоб у вас склалися всі ваші мрії, щоб у вас все вийшло гарно. І щоб ви не забували, з якої школи ви вийшли.